Голова Харківської облради Єгорова чудово усвідомлювала, що її чоловік Луценко не має права користуватись службовим автомобілем, а також проживати і харчуватись за кошти обласного бюджету. Однак це не завадило їм у двадцять другому — двадцять третьому роках вирушити на службовій «Шкода Суперб» у романтичні подорожі тричі до Бельгії та по одному разу до Іспанії й Італії. За рахунок обласного бюджету оплачували не лише поїздки подружжя, а й проживання і харчування її водія. А вже ж чоловік і водій виїжджали як волонтери, однак замість гуманітарки привезли Єгорову. При цьому нормативні акти дозволяють використовувати службовий автомобіль виключно для офіційних цілей у межах України. Використання транспорту для приватних поїздок за кордон – пряма заборона, встановлена законом. Уявіть, скільки всього витрачено бюджетних коштів на такі поїздки, відпочинок і піар.